Один з артистів відомого на весь світ канадського цирку «Дю Солей» не зміг залишитися байдужим до подій в Україні. Власне, до подій на батьківщині. Власними зусиллями Віктор Кі збирає тепер кошти на потреби сімей бійців Небесної Сотні та для дітей, батьки яких загинули в зоні проведення антитерористичної операції. За допомогою волонтерів і благодійників його проект Help Ukraine вже зібрав більше як 60 тисяч доларів на потреби української армії.
Його справжнє ім'я – Віктор Кіктєв. Український промотур містами та дорогами Америки артист розпочав з власної автівки. Аби висловити підтримку землякам і привернути увагу іноземців, Віктор розмалював свій новенький «Порш» у жовто-блакитні кольори. Капот натхненно оздобив тризубом, а зверху розмістив промовистий напис «Допоможіть Україні». Понад 6 тисяч кілометрів від Сан-Франциско до Нью-Йорка подолав віртуоз, щоби зібрати допомогу. Спочатку кошти переказували родинам Героїв Небесної Сотні. Згодом волонтерам вдалося розповісти іноземцям і про проблеми української армії.
Putin especially.
Акція викликала неабиякий резонанс на американському телебаченні. Одразу 12 каналів запросили Віктора Кі на прямі ефіри. Медійників цікавили передовсім відносини між Україною та Росією.
Моя мама з України, мій батько – росіянин.
Вже під час скайп-інтерв'ю артист зізнався, американська пропаганда чимось подібна до російської. Віктор, скажіть, будь ласка, наскільки повним було висвітлення українських подій в Америці?
Думаю, что в Америке освещалось односторонне.
Більшість ефірів були присвячені саме Росії. Натомість реальні кошти українцям то 10, то 20 доларів надходили від пересічних іноземців.
Политики, которые говорят по телефону или говорят по телевизору, или пишут в прессе, что они поддерживают. Потому что это все шаймура. Я хотел поговорить с настоящими американцами.
Микола Кобзов, український друг та колега Віктора Кі, запевняє, чимало іноземців тепер відмовляються від гастрольних турів Україною саме через буремні події на Сході. І лише промо-кампанії Віктора потроху повертають прихильність заокеанських артистів.
Он это сделал для того, чтобы американцы, да, там вот в Америке, нас уже наконец-то знают, что мы отдельное независимое государство от России.
15 років тому Віктор Кі виїхав з України. За 7 років роботи в цирку «Дю Солей» здобув славу видатного жонглера. А найближчим часом збирається повернутися на батьківщину, щоб привезти допомогу дітям, які постраждали внаслідок бойових дій на сході України. Наталя Набокова, Дмитро Опанасенко, Сергій Кисельов, СПЕЦКОР 2+2.